У п'ятницю, двадцять другого травня, у Бродах відзначали свято героїв біля пам'ятного знака новітнім героям України Небесній Сотні, що біля Бродівського педагогічного коледжу. Як усе відбувалось, дивіться без коментарів.
Коли вмирає воїн в дні суворі, душа у нього, кажуть, не згаса, а новою зорею сяє там на видноколі, та всі якби перетворились в зорі, то їх би не вмістили небеса. Душі героїв, вони очима зорями дивляться на нас із небес, благаючи про молитву. Тож давайте сьогодні єдиним серцем і устами з'єднаємось у щирій молитві, віддаючи їм данину шани та поваги за їх подвиг в ім'я України.
У Церкві Христовій героями називають свідків віри, ісповідників, мучеників, великомучеників, праведних. І церковний календар нагадує нам кожного дня пам'яттю якогось одного чи іншого воїна Христа.
У нашій історії України, в тому календарі історії життя ми маємо так само героїв віри і героїв нації, героїв визвольної боротьби, героїв сьогоднішнього дня, тих, на кого можна рівнятися нам нині, тих, на кого було рівнятися в минулих поколіннях, і буде мати особливо в майбутності, кому буде рівнятися тим поколінням, хто між ними буде тим світочем правди і мужності.
Сьогодні День Героїв широко святкує передусім на Галичині. До нього приурочені офіційні урочистості, але останні роки відбувається значне поширення святкування в центральних та східних регіонах України. Національно-патріотична організація домагаються встановлення Дня Героїв офіційним державним святом.
Символом незборимості нації, що загинули у боротьбі з ворогом, залишившись нескореними. На величі вчинків і величі духу Україна сьогодні плекає нову націю, нових героїв, захисників незалежності, героїв, які за надвисоку ціну виграли битву на Майдані за нас, за нашу спільну державу, за наше спільне майбутнє і майбутнє наших дітей. І сьогодні ми поіменно називаємо наших земляків, яких прийняла у своє лоно українська земля під час виконання свого військового обов'язку на сході України. Підполковник Руслан Плоходько, підполковник Сергій Руденко, підполковник Андрій Білкін, підполковник Олександр Сабада, майор Микола Топчій, капітан Ігор Грішин, майор Руслан Мазунов, майор Дмитро Шингур, старшина Роман Скаковський, солдат Степан Гунько, старший сержант Роман Чорнобай, солдат Роман Крупніцький, Сержант Володимир Сидор, сержант Віктор Бражнюк, сержант Віктор Поцілуйко. Горить свіча, і випікає серце її вогонь, і серце скапує сльозами в пригорщі долонь. Нема від серця сліду, тільки світло, яскраве й тепле, наче подих свічки. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя за волю України.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Українське національне свято героїв сьогодні зібрало нас тут біля того пам'ятного знака Небесній Сотні для того, щоб низько уклонитися нашим мученикам-героям. Вони, діти українські, послужили для усіх нас прикладом відваги, мужності та безмежної любові до свого народу, до своєї рідної землі. Золотими літерами вкарбувались імена героїв в українську історію. Не можна сьогодні не згадати славетних героїв України – Міхновського, Коновальця, Бандеру, Шухевича, Петлюру, усіх героїв Небесної Сотні, усіх вбитих на Майдані і вбитих на сході України.
Усі вони нескорені лицарі Київської Русі, козаки гетьманської доби, опришки, українські січові стрільці, вояки армії Української Народної Республіки, УПА, діячі ОУН, герої, які сьогодні віддають найдорожче своє життя за волю України. Завжди будуть гордістю та правдою кожного українського серця, яку ми донесемо усьому безмежному світу.
Нема трудів, немає жертв, немає смерті. Є тільки ціль, за яку ми і наші попередники від тисячоліть свої голови клали. Здійсніть наш заповіт. І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми зможемо впевнено глянути зі словами у майбутнє. Україна живе, Україна бореться, житиме і перемагатиме.
Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце в наші віконця, дай дітей Та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Дай нам урожаю без кінця й без краю, щоб світило сонце у наші віконця. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року. Стелиться дорога від душі до Бога, світло з неба сяє, молитву співаю.